Вітаю, друзі! До мене в руки потрапив аналітичний лист, який, за даними моїх джерел, готувався співробітниками Європейського банку реконструкції та розвитку стосовно діяльності Національного банку України, в якому висловлюються занепокоєння щодо незалежності та професійності Нацбанку. В цьому документі по пунктах розібрані ключові проблеми його роботи: вплив та тиск на управління державних банків, ухвалення рішень в НБУ обмеженим колом людей та утиск тих, хто не згоден з цими рішеннями, підбір кадрів з урахуванням не професіоналізму, а лояльності до голови НБУ Пишного та вибірковий підхід до помічання або непомічання порушень та схематозу з боку банків. Ну а також висловлені сумніви, що в рамках взятих перед МВФ зобов'язань під час ухвалення програми на 15,6 мільярдів доларів НБУ зможе їх виконати. Так прямо і написано. Водночас існують значні сумніви щодо готовності керівництва Національного банку України виконувати зобов'язання, взяті в рамках ІЕФ, тобто перетворити НБУ на сучасний, відкритий та незалежний центральний банк, який користується довірою громадськості. Джерела, які передали мені цей лист, стверджують, що ЄБРР, який є одним з найпотужніших фінансових банків світу, а його акціонерами є країни ЄС, США, Японії та інші, готував цю довідку в якості аналітики, в тому числі для вироблення позицій міжнародними донорами щодо тих чи інших аспектів діяльності НБУ. Не знаю, наскільки інформація, яка відображена в довідці, може когось вразити, але, аналізуючи кожен з пунктів, дуже легко знайти практичні підтвердження існуючим претензіям до НБУ та його керівництва в обличчі Андрія Пишного, який по факту і несе відповідальність за ті події, які ми будемо розбирати.
Я переконаний, що інституційно сильний і незалежний Національний банк – це є запорука цієї стабільності. Це здобуток і це ресурс держави Україна, з якого ми можемо розпочинати вести предметні, і, я дуже сподіваюся, конструктивні, чесні, відверті, непрості перемовини з нашими міжнародними партнерами, аби отримати той ресурс, який сьогодні необхідний державі Україна, аби вистояти, перемогти і започаткувати програми відновлення.
Будемо відверті, тема Національного банку зазвичай нікому не цікава і взагалі виглядає складною та нудною. Але, по-перше, там, де вам все здається нудним, хтось точно заробляє мільярди. Ну а по-друге, цікавість до роботи НБУ проявляється у нас тоді, коли від його діяльності або бездіяльності починаєте страждати особисто ви. Ну або якась схема отримує гучний розголос. Свіжий приклад – історія з обмінниками валют. Незаконна комісія банків та фінансових компаній у 10-30% при обміні українцями начебто потертих доларів виявилась тупою шахрайською схемою, яку Нацбанк багато місяців так само тупо не помічав.
Щомісячний прибуток обмінників на ошукуванні людей складав від 20 до 50 мільйонів доларів. Власники цих точок на умовах анонімності запевняють, що за вхід в цю шахрайську схему з кожної точки обміну на НБУ збирали по 100-200 доларів. В Україні працює 3806 обмінників, тож середня каса для НБУ могла сягати під півмільйона доларів на місяць, що фактично і могло гарантувати непомічання регулятором тупого пограбування людей. Правда, виглядає дивним, що якось дуже синхронно всі обмінники в країні стали брати комісію з доларів. Потім Приватбанк чомусь перестав приймати потерті купюри в термінали. Ну а Нацбанк так само дивно багато місяців не помічав усього цього шахрайства та не вживав жодних заходів. І лише коли вся країна почала гудіти про цей скандал, регулятор почав реагувати та якось пригальмовувати схему. Хоча інструментів зупинити її на самому початку у регулятора було достатньо. Але Нацбанку було зручніше та економічно вигідніше її не помічати. Другий приклад неефективності Нацбанку більш складний, але цікавіший. Ми його розбирали кілька місяців тому і стосується він арештованих активів перейменованого російського Сбербанку. Виявилося, що 9 мільярдів гривень були вкладені Сбербанком в державні облігації, які для них купувала скандальна компанія Валерії Гонтаревої ICU та банк «Авангард». Але замість потрапляння в бюджет ці мільярди руками столичної прокуратури були заблоковані на рахунках «Авангарду», який почав використовувати ці гроші для заробітку. Вони вкладали, по суті, вже бюджетні гроші в депозитні сертифікати Нацбанку та тупо заробляли відсотки на грошах, які мали б давно працювати на перемогу. Але НБУ цю тупу схему не просто не зупинив. Вони реально ці гроші приймали та виплачували «Авангарду» за них прибуток. Журналісти видання «Дзеркало тижня» з'ясували, що на цій схемі НБУ виплатив для ICU та «Авангарду» 850 мільйонів гривень, з яких 580 мільйонів банк «Авангард» нахабно виплатив як винагороду керуючим директорам компанії Макару Пасенюку та Костянтину Стеценку. Фактично, це тупе пограбування країни. Після цього вже публічного скандалу НБУ раптово прокинувся, обурився і навіть пообіцяв піти до суду з вимогою покарати Пасенюка та Стеценка. Але поїзд вже пішов разом з нашими грошима, тому реакція НБУ – це лише формальне реагування, яке точно не поверне в бюджет сотні мільйонів гривень. Нацбанк міг втрутитись в цю історію на початку схеми, але, як і в випадку з обмінниками валют, НБУ реагує не до подій, а лише після. Ну і якщо ми вже зачепили тему депозитних сертифікатів, то як тут не згадати скандал з тим, що з початку війни НБУ сформувало коло з 9 обраних банків, які мали право вкладати зайві гроші в нічні депозити НБУ під шалені 23% річних та заробляли на них щоночі до 250 мільйонів гривень. За рік війни банки заробили на цій схемі 50 мільярдів гривень, вкладаючи гроші не в кредитування ледь живого бізнесу, який загинається без грошей та потребує підтримки, а в Нацбанк, який тупо друкував для них гроші, збагачуючи фінансистів на порожньому місці. І знову, лише після розголосу цієї історії НБУ почав реагувати. Він зменшив ставку до 20%, але паралельно запровадив іншу схему – депозити під 25%, але вже на 3 місяці. І знову банки не пішли кредитувати бізнес, а побігли вкладати гроші в НБУ, придбавши з квітня по червень цих сертифікатів на майже 140 мільярдів гривень, за якими Нацбанк виплачує їм приблизно по 100 мільйонів гривень на добу прибутку. І ніхто не може пояснити цього парадоксу. Ставка по депозитних сертифікатах НБУ 25% прив'язана до облікової ставки НБУ, яка не відповідає реаліям. Інфляція впала до 15,3%, тож і облікова ставка має бути знижена. Про це говорять всі економісти та експерти. Але її зниження призведе до зниження і ставки по депозитним сертифікатам, а це призведе до того, що банки будуть заробляти на цій схемі менше. Простими словами, банкірам це невигідно, тому НБУ і тримає ставку високою. Правда, якийсь абсурд. Банки пухнуть від грошей і вклали за 3 місяці в сертифікати НБУ 4 мільярди доларів. Пишний хизується тим, що в умовах війни НБУ створив найбільші золотовалютні резерви за 11 років, а паралельно ми чуємо, що грошей в країні немає. Бюджет наповнюють донори, а бізнес не може отримати кредити, бо вони банкам не цікаві.
І, безумовно, це стабільна банківська система як запорука того, що кредитна підтримка української економіки, українських підприємців, вона була, є і повинна бути.
Ну а тепер давайте повернемось до аналітичної записки ЄБРР, підготовленої для наших партнерів стосовно неефективності роботи НБУ, з якої ми і розпочали ефір. Пункт перший. Спроби впливати НБУ на корпоративне управління державних банків. Реформа 2018 року, спрямована на забезпечення належного корпоративного управління в державних банках, розробила прозору та збалансовану процедуру конкурсного відбору незалежних членів наглядових рад. Однак є чіткі ознаки того, що НБУ намагався політично впливати на процес відбору, щоб забезпечити призначення лояльних кандидатів.
Історично брак досвіду держави в управлінні комерційними банками та політичні зловживання призвели до високого рівня непрацюючих кредитів у державних банках. Спроби вплинути на корпоративне управління державними банками ставлять під серйозні ризики реалізацію майбутніх інвестиційних реконструкційних проєктів. Відкрито підтверджують бажання Пишного контролювати державні банки і профільні журналісти та аналітики. Сергій Лямець в своїй статті пише, що зараз Пишний розставляє своїх людей не лише на керівні посади в НБУ, а прагне взяти під контроль чотири державні банки: Приватбанк, Укрексімбанк, Ощадбанк та Укргазбанк. В разі створення це буде надпотужний картель на банківському ринку України, ще й з потужним вбудованим адміністративним ресурсом. Показова історія і Укргазбанку. В лютому Кабмін затвердив на посаду голови наглядової ради Укргазбанку Тараса Єлейка. Однак його кандидатура не була погоджена Нацбанком за надуманими причинами. Пишний фактично не допустив призначення непідконтрольної йому людини. Натомість виконуючим обов'язки голови правління банку було призначено Родіона Морозова, який у 2005-2009 роках працював радником секретаріату голови правління Ощадбанку. Родіон Морозов є молодшим братом Олександра Морозова, який в 2005-2007 році був головою правління Ощадбанку. ЗМІ в той час називали Андрія Пишного правою рукою Морозова. Ну і ходять чутки, що націоналізований Сенсбанк найближчим часом може отримати голову правління у вигляді Галини Пахачук, яка у 2014-2016 році була членом наглядової ради Ощадбанку, головою правління якого був сам Пишний. А у 2001-2003 році вона працювала заступницею голови правління Ощадбанку, де в той час починав свою кар'єру і Андрій Пишний. До речі, і в самому НБУ досі не обраний голова ради. На цій посаді Пишний хоче бачити свого екс-заступника по Ощадбанку Анатолія Барсукова. Але, як пише Сергій Лямець, міжнародні партнери вже натякнули Пишному, що така надмірна ощадизація їм не подобається. Ну а інших та незалежних Пишний призначати не хоче. Внаслідок цього Рада НБУ працює без голови, що не є нормальним явищем. Наступний пункт аналітичної записки стосується прийняття рішень. Більшість серйозних рішень де-факто ухвалюються невеликою кількістю людей рівня Сі, які використовують схвалення колегіальних органів не як платформу для обговорення, а як просту юридичну формальність. На незгодних чиниться тиск аж до звільнення. Існує ідея внести зміни до внутрішніх процедур, щоб зобов'язати тих, хто голосував не так, як більшість, письмово обґрунтовувати таке голосування.
Різноманітність думок під час прийняття рішення не цінується. Передбачається, що всі рішення приймаються одноголосно. Одним з опорних людей Пишного в прийнятті рішень називають Дмитра Олійника, який у 2017-2019 році працював з ним в Ощадбанку та після призначення Пишного головою НБУ одразу став його заступником. Під Олійника одразу перерозподілили обов'язки всередині НБУ, віддавши йому найважливіший блок пруденційного нагляду. Це один із найпотужніших репресивних блоків і напрямків роботи, зокрема нагляд за банками та небанківськими фінансовими установами, департаменти інспектування, ліцензування та фінансовий моніторинг. І, до речі, саме в зону Олійника входить контроль роботи обмінних пунктів валюти, схемну діяльність яких з комісією у 10-30% з потертих доларів його підрозділи чомусь не помічали. Можливо, через непрофесійність, а можливо, через корупційну складову, про яку говорять самі гравці ринку, які збирають на НБУ по 100-200 доларів. Але те, що саме на Олійника заведено формування правильних рішень в стінах НБУ, говорять майже відкрито. Наступний пункт занепокоєння партнерів – так звана ощадизація та відбір кадрів по принципу «дурний, але вірний». Стало очевидним, що політика НБУ щодо набору персоналу кардинально змінилась від залучення найкращих талантів з ринку у 2015-16 роках до утримання лише тих, хто повністю лояльний до нового керівництва НБУ у 2023 році. Деякі з видатних професіоналів були змушені покинути установу. Окрім Олійника, до Нацбанку після зміни керівництва приєднались і інші ощадівці. Директор юридичного департаменту Олександр Зима, директор департаменту безпеки Олександр Паламарчук і директорка департаменту комунікацій Юлія Євтушенко. Ще двоє людей, яких Пишний знає по Ощаду, працюють у Раді НБУ. Анатолій Барсуков, якого ми вже згадували, він був заступником Пишного під час роботи на чолі Держбанку, та Олена Щербакова, яка тоді ж працювала радницею служби голови. Ну і звісно, що не лише кадрове питання НБУ хвилює міжнародних партнерів. Фактично вони констатують, що в скандальній темі відмивання грошей гральним бізнесом, в якому приймали участь навіть державні банки, НБУ проявив себе максимально непрофесійно та підозріло дивно. Знову ж таки, корупційну складову НБУ ми виключати не можемо.
Новий закон про платіжні послуги вимагав від усіх провайдерів платіжних послуг отримати нові ліцензії до 1 лютого 2023 року. У грудні 22-го з'ясувалося, що НБУ не дотримується власних інструкцій і застосовує значну упередженість. До січня 23-го жоден з понад 75 провайдерів платіжних послуг не отримав ліцензії, що поставило під загрозу стабільність всього платіжного ринку. Незважаючи на перенесення дедлайну на 3 місяці, наприкінці березня 23-го не було видано жодної ліцензії. У квітні 23-го НБУ вніс зміни до нових ліцензійних умов, які ще більше ускладнили отримання ліцензій для багатьох гравців ринку. Деякі провайдери платіжних послуг стверджували, що квітневі зміни до ліцензійних умов були внесені з метою унеможливити отримання необхідних їм ліцензій певними гравцями ринку. Незважаючи на численні скарги, НБУ видав перші 10 ліцензій лише за тиждень до кінцевого терміну. Дві треті з тих, хто отримав ліцензії, були занадто великими, щоб збанкрутувати, в той час як інші компанії були новоствореними гравцями без імені, які не мали досвіду здійснення платежів. Після значного тиску з боку платіжного ринку НБУ в останню хвилину надав дозвіл ще 10 учасникам. Як наслідок, станом на 1 травня 2023 року понад 33 суб'єкти припинили обробку платежів, і більшість з них одразу ж вийшли з бізнесу. Вибірковий підхід до розкодування платежів. НБУ задекларував намір боротися з так званим неправильним кодуванням, тобто проведенням транзакцій, коли банк присвоює торговцю інший код категорії для отримання найнижчого обмінного курсу та уникнення сплати податків. Однак підхід НБУ до боротьби з неправильним кодуванням виявився дуже вибірковим і непрозорим. Наприклад, незважаючи на те, що iBox Bank був добре відомий на ринку як банк, який обробляв більшість транзакцій з неправильним кодуванням, примусові заходи НБУ проти нього зайняли майже рік. Тимчасова адміністрація була введена в банк напередодні введення санкцій проти його материнського банку та афілійованих осіб. Наразі на ринку все ще є банки, які активно займаються неправильним кодуванням. Але НБУ, схоже, не звертає на це уваги, так само, як і на повідомлення з ринку. За інформацією народного депутата Железняка, у схемі брали участь 9 банків. Найбільше з них провинився iBox Bank, він виведений з ринку, та Укргазбанк, державний, там звільнений менеджмент. Інформація про інші банки належним чином не розкривалась, але там, ймовірно, були такі банки, як Конкорд, Альянс, Комінвестбанк і Альфа, Сенсбанк.
Вже після цього скандалу з'ясувало, що схема продовжує працювати і в ній залучені навіть державні банки, такі як Приват та Ощад. Ну і у висновку автори аналітики констатують: вирішення вищезазначених проблем потребує поєднання подальших реформ, сильних управлінських структур, інформування громадськості та надійних механізмів підзвітності. Однак ще більше це потребує чіткого донесення до політичних лідерів, що донори вимагають від НБУ збереження незалежного та неупередженого регулятора з повною інституційною спроможністю та підзвітністю громадськості. Реформа корпоративного управління державними банками має бути збережена і виключати будь-яке зовнішнє втручання. Я не знаю, як наші партнери реагують на подібні аналітичні матеріали, але якщо вже навіть на побутовому рівні звичайні українці починають ставити питання до роботи Національного банку та бачити події, назвати які, окрім як непрофесійність або корумпованість, складно, то проблема точно існує. Ділимось цим ефіром.